Привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу з вами так переглянути, що в мене буде в'язатися протягом тижня. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Готові роботи обіцяю. Я не в'яжу дуже великих готових робіт, тобто джемперів, щось такого на цьому тижні завершувати не буду, але буду завершувати дуже багато мілких якихось речей. Тому, хто любить іграшки, хто любить мілкі речі, залишайтеся, будь ласка, зі мною. А можливо, вам би хотілося також придбати одну із іграшок. Ось ціни будуть демократичні і вся інформація в інфобоксі. Ось, хочу відзвітувати від Миколая до Василя. Це буде відео виходити на вихідних. Вложик такий, де я буду підключатися 2-3 рази, можливо, всього лише 2. Покажу, що я збираюсь робити на цьому тижні, і щоб легше було дивитися учасницям і тоді вже по результатах. Ось, тому що я пряжу не показувала в самому вступі проекту, тому що задумів дуже багато, і я вирішила недоцільним це все тягнути, тому що щось в одному кінці, щось в іншому. І як я це все принесу, мене моя друга половинка не зрозуміє, <laughs> якщо я це все притащу. Я тільки зараз маю в будинку те, що, з чим працюю. Ось, і з чим планую працювати найближчим часом. Те, що в мене якісь мої залишки, запаси і т.д. знаходиться в бесідки. Бунгало <laughs> я називаю, тому що там досить цікава атмосфера. Можливо, влітку вам покажу. Там досить таке темне приміщення через те, що там ставні так зроблені, як ролети, і вони не знімаються повністю, і там так трошки примерком. <coughs> О. Душило і додушило. Так, Оленка Буганова, ти велика молодець, <laughs> ми в тебе віримо, що і цей проєкт в тебе вийде. Ось, до Миколая я планувала іграшки для дітей плюшеві. Може і не плюшеві, тільки пили написано. Ще я їх не розпочинала. Зайчик, плюшу, котик, колобки, змії і ще, можливо, зайчик з джинсу.
А можливо, ще щось. Все, що мені забагнеться на цьому тижні в'язати дитячого формату, я все пов'яжу. Можливо, змії ще не буду. А ось щось таке, що дуже швидко, бо я змії не пробувала. Наскільки швидко. Виписала зайчик плюшевий собі майстер-клас і котик-колобок десь в мене є. Шкарпетки воїнам, господи. Шапка собі. Шапка собі, не знаю, чи буде собі, тому що в мене дитина відмовляється купувати шапку. А в неї є минулорічна, я її випрала, вона трохи така розтягнута, я не знаю, чи це виправить ситуацію, поки що вона сушиться на батареї. Теж з пуху норки. Ось такий цікавий у вас кадр, трошки приберу його, тому що буду показувати, над чим я працюю. Ну, звісно, в мене в роботі шкарпетки так і залишилися. Сьогодні гарно просувала, сьогодні понеділок, вечір. Вдень я дуже гарно попрацювала і зв'язала ось так. Від цього моменту я зв'язала п'ятку і буду завтра гнати далі. Я роблю один день в'яжу верхи в кількох парах, другий день в'яжу п'ятки, третій день в'яжу все інше і завершую вже під вечір. Ось пряжа северянка, 56 петель в'яжу, майстер-клас в мене на схожі шкарпетки є на каналі. Тільки там резинка була тільки попереду, а тут ще повністю резинкою 2х2 холявка в'язана. Ось. І низ, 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 низ в мене просто лицевою гладдю, щоб він не заважав. Так, і тут ось так в мене для роботи є все для роботи. Добавка в п'ятку і ось такі. Це добавка, хто не дивився, це звичайна шкарпеткова ниточка, яка в мене є в залишку. Якісь змилочки я буду додавати в п'ятку, їх йде зовсім мало. Так, і далі, що я планую робити? Буду я в'язати зайчиків з патріотичними вушками. Принесла вже білий клубок ниток. І я буду дивитися, чи вони пасують по товщині. Бо я не знаю, чи я їх зможу допасувати. Якщо ні, то з цього будуть сердечка. Ні, бачите, трохи не пасує. А зайчики будуть в мене різних кольорів, білий там і так далі. Не пасує. Цей більш пасує, напевно, до цього. І ця пряжа Ауда. І ця Ауда, і ця Ауда. А може на вушка би пасувало. Там вони не в полотні. І ця товстіша, а ця тоньша. Яка велика різниця, бачите, та сама фірма. Велюр Бебі і... А, тут велюр і тут велюр.
І тут велюр одинаково все, а товщина різна. Ось. Ну, а ця Panda Baby Bonbon Turkey. Ця класніша, скажімо так. Але вартувала вона майже однаково. Ця 105 гривень. Ці десь був цінник по 99,90. 5 гривень різниця. Вартувало мене це. Плюшик став дорожчий, тому іграшки з плюшику навіть трошки піднялися в ціні, скажімо так. Тому що плюшик колись був по яких 60 гривень, я так думаю. Я вже толком і не пам'ятаю. Ось, і розпочала я ще сьогодні ось такий виріб, це водолазка для сина, він є до Різдва в'язатися буде. Або до Нового року. Я побачу, тому що багато в мене процесів, і я хочу такий водолазку на 96 петель. Пряжа Alize Baby Wool. Можна брати Alize, ой, не Alize, можна брати Baby Wool від фірми теж турецької, от і вишибло. <laughs> Схожим складом Baby Wool є не в картопу, як же ж ця фірма? Моя улюблена, йолки. <laughs> Нема тут жодної етикетки, пряжа вже така в змилках, в змотках, і це буде рябеньке таке полотно. Буду я чередувати, ділити за допомогою білого десь по 2-3 рядочки білого, далі буде там мінятися кольори, і десь в мене 300 грамів є <clears throat> такого мила. Тут же вдвоє змотано. Вдвоє теж, до речі, нормально її в'язати. Це ниточка тоненька, 150 метрів в 50 грамах, тобто десь 300 метрів на 100 грам. 145, вони йдуть 150, 165, іде газал, о, згадала. Газал Baby Wool 165, здається. Якщо я правильно пам'ятаю, він теж дуже гарно пасує. Трошки алізе товстіша і така може бути трошки така їдкіша, бо газал у нас взагалі така ніжна-ніжна. <clears throat> Тому хто колкість не переносить, лучше брати, краще використовувати газал. Боже, там щось бачили? Так, і що ще? Що ще? Я працювала сьогодні над всіма своїми процесами. Один плечовий виріб я тільки не задіяла сьогодні. Ось. Весь день щось напетлювала. Ось такі шкарпетки знову вив'язала п'ятку, буду гнати далі, ви вже зрозуміли мою техніку. Ось це северянка, українська вовна. І що по шапочці? По шапочці Ось із норки синя етикетка в'яжу, дві тих, дві тих, дві додаткових, дві основних, 120 петель, 4 нитки в'яжу, спиці 3,25, такі мені дуже сподобались, це Адіки нова їхня колекція. Колись я в Польщі спробувала, тому що поїхала я без спиць взагалі, і мене попросили зв'язати шапку, я купила собі спиці, а потім в мене їх вже і відкупили. Так, передається невірно, ось вірно, ось так. Тут вже фіксований відворот відв'язаний, має бути ось отак. І далі в'яжеться вже тіло самої шапки, і, можливо, шапка буде моїй дитині. Я собі ще зв'яжу, <laughs> у мене є 3 мотка пряжі. Дівчатам купляла 3 і собі купила 3. І тут може вистачити на 2 повноцінних шапки або на шапку повноцінні перчатки. Ось, пальчатки. Так, і ось так. В'яжеться далі, буде в'язатися маківка і буду приміряти я, дитина, будемо дивитися, кому більше пасувати буде. Я бачу, що по ширині буде більше пасувати моїй дитині, в неї 55 об'єм голови, а в мене 58 об'єм голови, плюс деколи там якісь зачіски, те саме, в мене об'ємне волосся. Ось, то я десь на 60 в'яжу. І я бачу, що <clears throat> більш підходить ця кількість петель 120 на мою дитину, я так думаю. Там побачимо. Я собі думала, відворот робити чи ні. Але зараз такі холоди, що вже не постає питання, чи робити відворот, чи ні. Тому що продує насквозь. Так, і що? Я працюю над двома парами шкарпеток, над гольфиком і над шапкою. 4, і буду ще працювати над цим. Буду працювати над іграшками. Плюс в мене є ще розпочатий проєкт на багато петель. Я його сьогодні не просувала, тому покажу вам його трошки пізніше. Там ще нема на що <laughs> дивитися, там тільки трошечки розпочато. Якщо в мене буде що показати, я його витягну як козир з рукава. А там немає взагалі ще результатів і якихось, чим можна надихнутися. Я буду працювати і повернуся вже з результатом. Надіюсь, вони будуть гарними. Друге підключення. З радістю підключаюся до вас і бачу, що пряжа шапочки, яку я тут виставила, вона не співпадає з тим, що є. Попробуємо забрати зелений. Ні, не вийшло. Колір сіро-блакитний, такий, Припилений, блакитний, але неправильно передається. Це я собі зв'язала шапочку. Шапочка сьогодні вже вигуляна. Бірочка моя тут просто в'яжемо. І тут має бути помпон. Я подивлюся, як це з помпоном виглядає. Поки що ношу без помпона. Ось. І будуть в'язатися мітинки обов'язково до цього комплекту, але це вже буде наступного тижня. Сьогодні п'ятниця, з понеділка по п'ятницю я працювала. І що я над чим працювала? Завершена є шапулечка, є. Завершені є шкарпетки, пара шкарпеток. Вони в мене сушаться отак один на одному на батареї. Ось, тому пара шкарпеток є готова. Ось так. Підсушується ще трошки, вона випрана, вона вже м'якенька, бо дуже було таке полотно. Мені навіть так накололо руки, що я вже не могла на шерсть дивитися, чесно кажучи. Це моя така северянка, вона дуже жорстка, і з нею мені важко працювалося і минулого разу, і зараз. Тому я з обережністю відносилась до української вовни, але потім мені потрапила в руки 90% вовна, вона трошки інша, м'якша. І я з нею вже змогла працювати. Ну, зараз м'якеньке, гарне полотно. А коли ніби з мішковини в'яжеш, коли вони тільки в процесі роботи, тому мені вже, як кажу, ввечері, коли я вже завершувала другу шкарпетку, мене кололо вже все. <laughs> Кололи навіть погляд на нитку. Мені здавалося, що щось мене знову дискомфорт якийсь відчуваю. Але пов'язавши м'якеньку шапочку, все в мене трошки заспокоїлась <laughs> моя нервова система. Ці шкарпеточки десь на розмір 41-42 зв'язані. Дві готових роботи і напівготова робота. Це моя ще одна пара шкарпеток, яка в'яжеться для хлопців. Хоча вона така темно-бордова, воно неправильно все передається. Не яскраво червона вона. Ще кінчики тільки очікують на заправляння, бо щойно зі шпиць маю розпочати другу, так як я завжди розпочинаю наступну. Тут в мене два маркера, обтиначка і 5 шпиць, на яких я в'яжу зараз. Чомусь я від Magic Loop відмовилася, в'яжу на шпицях 5 зараз постійно.
Ось така буде в'язатися наступна вже шкарпеточка на тому тижні. Можливо, на вихідних трохи я буду зайнята. І третя моя готова робота за тиждень — це ось такий зайчик. Зайчик дуже няшний, дуже класний. По майстер-класу Олічки. Обробку цю, як там що, робила я сама, вуха пришивала. З вухами трошки є баг. Дивіться, пряжа, ту, що я показувала, жовта, як вийшло, що вона набагато тонкіша, ніж блакитна. І по пришиванню получився баг. Але доця в мене хоче забрати вже цього зайчика, тому це такий <laughs> зайчик, який піде зараз уже для доці. Хвостик, все в мене, здається, все вийшло. Але я не знайшла шпиць, ой, гачка потрібного розміру, і я в'язала трошки меншим гачком, 3,5. Ввечері вже не хотіла все переривати, але він все одно би я його не знайшла, бо вже тепер знайшла, він в іншому місці був. Ось, він вже був у мене на вікні в роботі. Ось є. Коли у нас мали бути гості, я все з вікна зібрала і в такий кульок, а потім вже ж розбирала, що в цьому кульку, і знайшла цей гачок. Мені все подобається, доця отримає такого красивого зайчика. Три готових роботи в мене за тиждень вийшло і одна напівпара шкарпеток вийшла. Ось ці. Зараз іду далі сушитися. Крім того, розпочато в мене нову пару шкарпеток. Як відомо, я вже розказувала, що я дві в'яжу паралельно, дві різних. Ось, і в'яжу я одна ниточка шкарпеткова. Це стокова пряжа. Якась ось така флоте соке якесь. Супервош. Квадро. Вош уні. Не знаю, така нитка продавалася десь на розхом'ячках. Я на стоку, можна сказати, взяла цю нитку. І я зрозуміла, що я дуже відвикла від тоненької ниточки в'язати спицями 2,5. Ці треба було, певно, в'язати двієчкою, бо дуже берехлі такі шкарпетки вийшли. І я зрозуміла, що я хочу додати ось цю ниточку до неї і подивитися, що буде. Дві майже однакової товщини ниточки. Ось.
Ось так вони співпали, і мені дуже подобається, що вийшло. Це такий бурий ведмедик, виходить. Шкарпетка по своїй ширині все добре. Я в'яжу вже по стандарту цієї шкарпетки на 56 петель, п'ятка шустра, а тут побачу, що я буду за п'ятку робити. Тут вже різниці великої немає, яку мені робити п'ятку. В принципі, як і там, але чомусь шустру я робила. Буду бачити. Розпочата нова пара. Трошки з бабіною не завжди зручно. З собою нікуди не візьмеш. Ось сьогодні мені треба якийсь процес брати такий, щоб помістився мені в торбинку. Ну і певне, це буде червона шкарпетка. Розпочну її і буду в'язати з собою в дорозі. Так воно виходить. Тому три роботи я за 5 днів виготовила. І буду я продовжувати працювати. Вам бажаю гарних, мирних вихідних. Прогулюйтесь почастіше, релаксуйте, пийте каву, зігрівайтеся, налаштовуйте себе на позитивні емоції і все буде Україна, дівчатка, все буде добре. На все. До побачення.